Друзі, всім доброго ранку! Справжні моменти життя з вами. І, як завжди, хочу показати вам красу, неперевершену красу природи, неперевершену красу тих дарів, які дарує нам природа. Зараз я хочу показати вам красу рослин, які ростуть на такій коротенькій вулиці. Я зараз в Кракові. В Кракові не тільки багатоповерхівки є, а тут дуже поважають приватний сектор. Тобто, якщо приватний сектор є, значить його ніхто не зносить, не прибирає і не будують багатоповерхівки. І зараз я вам покажу, ось звідси починаю огляд приватного сектору. Бачимо, ось які ялинки високі йдуть, як тут люблять хвойні рослини. Бачимо ялинки, туї. І зараз я ось заходжу в таку коротеньку-коротеньку вулицю і йду. І показую її вам. Тобто ми бачимо, що вона <clears throat> тоне у хвойних рослинах. Ці хвойні рослини, я зараз вранці вийшла почати свої одинадцять тисяч кроків ходити і насолоджуюсь ранковою красою. Покажу вам цю ранкову красу на такій коротенькій вуличці. Це дуже коротка вуличка, я про ній проходжусь і показую вам. Далі бачимо, багатоповерхівки йдуть. Отакий зелений Краків. І історія однієї коротенької вулички, як вона саме прикрашена, якими рослинами. От берізка така росте. Ось з іншого боку показую парканчик і що під парканом. І ось оцей двір, наскільки він чудовий, наскільки гарні рослини в цьому дворі. І трояндочка виглядує. От під заборчиком насаджені квіти отакі. Прикраса така.
Бачимо, така прикраса, такі квіточки. І далі, коли подібні туйки пішли вздовж паркана такого. І ось оця троянда. Красива троянда. Оця трояндочка, бачимо, яка гарна. І далі йдуть хвойні рослинки. А ось наша мальва. Бачите, вже позав'язувалися квіточки, мальвочки. І бачимо, далі також у дворі в когось троянди квітнуть. Але акцент іде на хвойні рослини. Хвойні рослини, отакі височенні туї смарагда, які я також дуже люблю. Воно у когось у дворі троянди, берези також є. Також під двором я пройшла, там маргаритки, як завжди. Тис ось посадили, щоб розростався. Тис можна з маленького такий садити. Бачите, який маленький паросток тису посаджений. Квіточки. Барбарис посадили, щоб розрісся під парканчиком. Ось такі квіти. Так, далі бачимо високі берези біля будинку. Ось яка краса. Так, і це краса однієї вулички. Зараз я розвернуся з іншого боку, ось покажу цю вуличку. Отака вона, вона коротенька, зовсім коротенька, але прогулюватись на ній одне задоволення. Вона дуже-дуже гарна. Ця вуличка разом з березами, разом із співом пташок. Я вам всім бажаю гарного дня. Гарного ранку бажаю не тільки я і дня, а і природа. Зараз повернулася з цієї вулиці, і далі йде вулиця, де багатоповерхівки. Але бачимо також ось який паркан із туй, далі берези ростуть, отакі височенні. Ми розуміємо про те, що природа прикрашає Наші дні. Ми насолоджуємося цією природою. Мені сподобалося, повернула і сподобалося, як одне дерево поклали ось так цікаво на туйки. Я так розумію, що ці туйки, я навіть ближче зараз підійду, мабуть, вистрижені під низом. Для того, щоб ось це дерево так лягло таким дахом тут залізо під нього. Ні, вони ростуть, просто дерево пробилося саме по собі. Прийшла подивитися, як воно тут ближче. Це за рогом повернула і бачимо, що далі також така краса, дуже-дуже багато, он сонечко ранкове бачимо з вами. І бачимо красу не тільки тієї вулиці, де я показала, що приватний сектор, а і вулиці, де знаходяться багатоповерхівки. Ще бачимо, машин багато стоїть вранці. Ще не дуже люди пороз'їжджалися, що семи ранку немає. І я хожу і гуляю. І хотіла показати тільки, де краса біля приватного сектору, але повернула від приватного сектору, де багатоповерхівки, також для порівняння, щоб ви розуміли, як тут прикрашають все саме такі рослини, в основному хвойні. Бачимо з цього боку, скільки багато ялинок насаджено. Сонечко так гарненько пробивається. Скрізь гарно. І ось оцей парканчик, і он чубушник. Також бажаю вам всім гарного, гарного дня.